Вітаю вас на каналі Kvity Polisia. Сьогодні я розповім про рослину, яка здатна перетворити ваш сад на справжній магніт для метеликів. Будлея – це не просто квітка, це справжнє джерело натхнення для кожного садівника. Її вишукані суцвіття, яскраві кольори та неймовірний аромат зробили її фаворитом багатьох. Будлея отримала свою назву на честь англійського ботаніка Адама Батла, який жив у XVIII столітті. Хоча сам він ніколи не досліджував цю рослину, її було названо на його честь французьким натуралістом Карлом Ліннеєм. Рід будлеї включає близько 140 видів, які поширені переважно в Азії, Африці та Америці. Перші декоративні сорти почали активно культивувати наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, і з того часу будлея здобула величезну популярність серед садівників у всьому світі. Будлею часто називають літнім бузком завдяки її виразній декоративності та тривалому і рясному квітуванню, яке покриває кущ довгими, яскравими та ароматними суцвіттями. Квіти цієї рослини мають приємний медовий запах, що приваблює метеликів, бджіл та інших комах. Через це в Європі будлею часто називають кущ метеликів. Переваги будлеї в її декоративності, великі яскраві суцвіття у формі витончених китичок, тривале квітування, квітне з липня і до самих заморозків, аромат, солодкий запах, який приваблює метеликів, бджіл та інших корисних комах, невибагливість, легко адаптується до різних умов, витримує посуху та міські забруднення. Але є кілька моментів, які слід врахувати. Це чутливість до морозів. У холодних регіонах потребує укриття. Швидке старіння потребує регулярного обрізання для підтримки декоративного вигляду. І інвазивність. Деякі види можуть швидко розростатися, витісняючи інші рослини. Я ж вам пропоную посадити саме ті сорти будлеї, які нещодавно з'явились на ринку, і вони дійсно варті уваги садівників через свою компактну форму і надзвичайно привабливий вигляд. Для початку розглянемо дуже популярну серію компактних сортів Butterfly Candy Little. Досягає висоти до 65 см і чудово підходить для малих садів, балконів та контейнерного вирощування. Відмінно росте на сонячних ділянках і квітне з липня по жовтень. Має високу стійкість до посухи та спеки, морозостійкість до мінус 18 градусів Цельсія. Little Lila – це квіти яскраво-бузкового кольору, зібрані в конусовидні суцвіття довжиною до 20 см. Відмінно росте на сонячних ділянках і квітне з липня по жовтень, приваблюючи не лише метеликів, а й людські погляди.
Little Purple – це сорт з пурпурними квітами стане акцентом у вашому саду. Він відмінно виглядає в композиціях з іншими сонцелюбними рослинами. Little Pink – це ніжно-рожеві суцвіття, що перетворюють будь-який сад у казку. Це чудовий вибір для передньої частини міксбордерів. Little Ruby – один з найбільш вражаючих сортів цієї серії з темно-червоними квітами, що зібрані в суцвіття до 20 см. Little Sweetheart – ще один варіант із цієї серії, що відрізняється компактним розміром і яскравими квітами, що додають саду ніжності. Ну і, звісно, Candy Little White, що має кремово-білі квіти і здивує вас своєю ніжністю. А ось ці два сорти трішки вищі від попередніх і не належать до сорту серії Butterfly Candy Little. Але вони можуть бути чудовим доповненням квітнику, адже мають теж невисокий зріст і компактну форму, і з'явились на ринку квітковому зовсім нещодавно. Buddleja Pink Cascade – дивовижний сорт з каскадними ніжно-рожевими суцвіттями. Цей сорт швидко привертає увагу завдяки своєму ефектному вигляду та висоті до 1,5 метра. Ідеальний для вертикальних композицій, і він додає саду легкості і динамічності. Magenta Munchkin – це компактний сорт, що досягає висоти до 90 см з насиченими пурпурово-рожевими квітами. Це ідеальний вибір для маленьких садів або контейнерного вирощування. Buddleja найкраще росте на добре освітлених сонячних ділянках, але також може переносити легку ажурну тінь на деякий час протягом дня. Вона віддає перевагу родючим, добре дренованим ґрунтам, але може рости і на менш родючих. Важливо уникати застою води. Рослина має високу стійкість до посухи та спеки. Buddleja добре реагує на регулярні поливи та підживлення, що позитивно впливає на розмір суцвіть та інтенсивність їхнього забарвлення. Має морозостійкість до мінус 18, а це означає, що в безсніжні зимові періоди може знадобитись захист від морозу, це мульчування прикореневої зони. Навесні рослина виходить зі стану спокою досить пізно, тому рекомендую проводити сильну обрізку на молоді пагони для стимулювання квітування. Buddleja – це рослина, яка здатна подарувати вашому саду яскравість, аромат і атмосферу живої природи. Вона стане не лише прикрасою, а й справжнім притулком для метеликів та інших комах. Виберіть свій ідеальний сорт і створіть сад, в якому завжди пануватиме краса та гармонія. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо це відео було корисним для вас. До нових зустрічей! Ваші Kvity Polisia.